Цитрусові, квіткові, пряні, солодкі, густі, чи там прозорі якісь з мускусом, без мускуса, з удом може, а може ще без нічого. От ви сіли, приблизно подумали, оприділилися, пішли ви до крамниці, підійшли ви до стенда з цим направленням. Якщо ви не розумієте або не знаєте, як, підійдіть до консультанта. Чим більше масел, тим стійкіший, тим більш розкриваємий парфум, тим він більш насичений і тим більший шлейф і стійкість. Доброго дня, я всіх вітаю, хто завітав на мій канал Parfum emotion. Це я знову з вами Антоніна. Сьогодні у нас піде розмова з вами про таку дуже цікаву тему. Ви мені дуже багато задаєте різних запитань, і я вирішила зробити собі добірочку таку, відповісти на ваші різні запитання. Сьогодні у нас перше запитання: як продовжити стійкість парфума і його шлейф. Як продовжити стійкість і шлейф парфума? Я вам рекомендую, щоб стійкий був парфум і гарно держався, і шлейфив цілий день. Ми в першу чергу йдемо в ванну, приймаємо душ і підходимо до любимого свого парфума, чи туалет водички, чи одеколончика, беремо його і наносимо на чисте тіло. Можна, ви знаєте, навіть якщо у вас є якийсь крем, дуже суха шкіра, ви наносите на себе крем, можна вазелінчик взяти, і от ви наносите поточково, отут ямка у нас є, можна нанести легенько вазелінчик, або такий кремчик без запаху і отдушки. За вушками, на зап'ястях, на згибах і навіть під колінками. Якщо це літо і у вас гарне платтячко, під колінками нанести, навіть можна на кісточках нанести. І на оці точечки, де ви крем нанесли, чи вазелінчик, ви зразу наносите парфум туди поточково, і все. І у вас цілий день буде дуже гарна стійкість, і буде від вас дуже гарно пахнути і шлейфити. Коли ви будете ручками шевелить, буде аромат розлітатися, він як аура буде. Коли будете волоси приймати, він теж буде. Тепер ми оприділимося, що вам більш подобається. Ми ж різні всі, буває алергія, буває, ми не переносимо дуже таких солодких, тягучких, таких об'ємних парфумів, а хочемо таких ніжних, там цитрусових чи якихось там квіткових. Ми тоді звертаємо свою увагу на одеколончики. Хто хоче свіженьке, щоб так годинка-два поблагухало на вас і все, і не було його, тому що ви, може, десь будете їхати, може десь ітимете, і вам треба буде другий парфум на себе нанести. Вибираємо, або літом, коли дуже душно, вибираємо тоді, значить, одеколончик. Одеколончику там масла в нас від трьох до чотирьох відсотків, все остальне спирт, він буде триматися у вас від годинки до двох, все, більш не буде.
Якщо ви хочете трошки більше нанести, щоб довше було, десь від двох до чотирьох годин, тоді ми вибираємо з вами туалет-водичку. Туалет-водичка буде теж більш прозоріша, не така сильно стійкіша, у неї буде більш верхні ноти, чуть-чуть до середніх, а все остальне буде так прозоро, буде ніжно так, акуратненько на вас і теж недовго. І вас не буде напрягати, це от туалетна вода, я рахую, дуже гарно буде дивитися на вас улітку, коли дуже душно там. От туалет-водичка буде коректна. На працю, як ви будете їхати, там в офіс, десь у транспорті общественному, то вже буде дуже гарно дивитися. Може, ви десь до магазину, до крамниці сходите, на ринок, в садик, в школу з дитиною. Навіть для себе так ви вечором, перед сном, як ви будете там, хочете нанести, щоб благоухати собі, щоб приємно було. Теж туалетна водичка буде непогана, вона буде у вас від двох до чотирьох годин. Але якщо ви от придбали собі парфум, і вам дуже подобається такий аромат, і він дуже насичений, гарний, і вам хочеться довго благоухати, тоді звертаємо свою увагу на парфум воду. Парфум водичка може, там вона дуже насичена, у парфум водички йде у нас масла від, підождіть, парфум водички у нас масла будуть від п'ятнадцяти процентів до двадцяти п'яти, отак, до двадцяти, двадцяти п'яти, до вісімнадцяти процентів, все остальне буде спирт, він буде насичений, там вже буде вже у парфум воді у вас відкриватися верхні ноти, середні і кінечні. Це більш вже будуть такі глибокі, цитруси, вони швидко злітають, це переважно так, як вам сказати, туалетна водичка йде. А от парфум воді там вже будуть більш насичені, там вже і мускус буде, і будуть такі більш солодкі, амбра буде, більш солодкі різні ноти будуть, так що парфум водичка буде на вас десь держатися годин вісім, дванадцять, навіть буває водичка деяка, от парфум, що і до двох днів може триматися, смотря як ви де нанесете. Парфум воду можна наносити теж так само поточково, як я вам казала, але якщо ви на одяг нанесете, то бажано от парфуми, любі парфуми, чи там одеколон, чи туалет водичка, чи парфум, чи навіть е, екстракт, духи, як у нас в народі кажуть, наносити е, з вивертньої сторони вашої, там, о, вашого одягу, тому що от особливо парфум вода і духи, екстракт парфума, е, мають, ви знаєте, особливо мансера, монталь, у них дуже такі багато масел, вони насичені, можуть залишати вам, ну як, п'ятна по вашій одежі, і потім Дуже тяж, тяжко буде вам вивести це п'ятно, а деколи можна навіть його і не вивести. Так що звертайте увагу, і краще або на тіло наносить, або з вивертньої сторони, щоб, не дай Бог, вам п'ятно десь не пішло. Тому що п'ятно от парфум води і от духів, от екстракту обов'язково залишиться, особливо, якщо це монталь або мансер. Там мансера, або якісь нішові парфуми, які дуже великий процент масла. Тепер поговоримо про духи. От духи екстракт, що я вам скажу? Він дуже такий насичений, там у нас буде вже, вже до тридцяти-тридцяти п'яти навіть процентів масел. Це буде насичені, їх наносить точково, бризги робить ви не будете, тому що там буде від п'яти до п'ятнадцяти міліграмчиків, дивлячись, який це парфумчик. Так що, що я вам скажу? Духи або екстракт парфума, як у нас кажуть, наносимо точково за вушками і все, більш ніде не треба. Можна на зап'ястиках, кого буде от, напрягати, це дуже сильний аромат. Наносимо, і ви будете благоухати дуже і дуже довго. Навіть от духи, коли ми наносимо, вони дуже дорого коштують, але вони свого стоять. Тому що ви, коли ви на себе наносите, він буде, навіть ви душ прийматимете, митимете, допустимо, руки, зап'ястя ви помили, все одно він буде залишатися. Але чим іще екстракт парфума духи дуже гарно відкривається, тим, що там дуже такі натуральні масла, і вони більш такі, ви знаєте, натуральні, от квіткові вони будуть натуральні, от такі прямо е, густі, насичені, такі з різними добавочками, вони дуже гарно відкриваються і е, підкреслюють свого носія. Так, за це ми з вами порозмовляли. Друге питання, яке ви мені задавали. Правильно наносити парфуми для стійкості, ми вже це проговорили. Вибір парфума, щоб не було розчарування. Так, вибір парфума. Ну, я рахую, щоб вибрати правильно парфум, нам треба обов'язково сходити до крамниці парфумерної, спеціалізованої, щоб не якийсь там то є, то немає. Підійти до стендів, повідкривати ці всі флакончики, повдихати їх, нанести на блотери, поцікавитися ними, може навіть нанести на себе, вийти, якщо ви на себе нанесете, от ви, ви підібрали парфум. Ну і спочатку, щоб правильно вибрати парфум, ви знаєте, треба поцікавитися. Сісти і подумати, от що мені подобається, які мені от на даний час, який мені хочеться парфум, чи туалет водичку, чи там духи, чи одеколончик, що, що мені хочеться, в якому направленні. Цитрусові, квіткові, пряні, солодкі, густі, чи там прозорі якісь, з мускусом, без мускуса, з удом може, а може ще без нічого. От ви сіли, приблизно подумали, оприділилися, пішли ви до крамниці, підійшли ви до стенда, з цим направленням. Якщо ви не розумієте або не знаєте, як, підійдіть до консультанта, він вас підведе, розкаже, покаже, де який парфумчик вам подивиться, подивіться по своїй е, ціновій категорії, підійде вам чи не підійде. Ви підійшли до цього ж стенда і берете вже приблизно, зорієнтувалися, що вам потрібно, вдихнули один, другий, третій. Більше я би вам не совітувала, тому що чим більше ви будете вдихати, тим більше ви запутаєтеся і можете зробити неправильний вибір парфума. І що ви потім, ну от, помилитеся, і ви його придбаєте, ви його поносите, а воно не ваше. Берете ви цей парфум, на блотер наносите, вдихаєте, ага, вибрали з трьох, який вам подобається, нанесли точково на зап'ястя і сказали консультанту: дякую за допомогу, а тепер мені треба вирішити, що я хочу. І виходите на вулицю з крамниці, на свіже повітря, хай з вас оце все розійдеться, походили, погуляли, туди-сюди, пройшлися, ага, вдихнули. І тоді ви дійсно зрозумієте, чи цей вам парфум, чи не цей, чи він вам підходить, чи не підходить. Отак би я рекомендувала. І то, навіть якщо ви будете сумніватися і зразу не знатимете, чи він вам підійде, чи ні, візьміть десь, закажіть або придбайте одливантик собі і нанесіть його на себе, і, як кажуть, поживіть, поспіть, поносіть. От якщо дійсно вам воно підходить, дійсно це ваше і вам це хочеться, тоді можете сміло бігти, купляти собі повний флакончик і насолоджуватися цим парфумом, і бути задоволеним, що ви, ну, от, не купили кота в мішку, як то кажуть, тому що парфуми дуже дорогі, і я рахую, що перше, чим його придбати, треба гарно з ним ознайомитися, і парфуми ж, якщо це ніша, вони ж можуть, ви знаєте, мінятися. От вони ж підстроюються під нас, під наш настрій, під нашу шкіру, під наші емоції. Так що треба ніколи не спішити і не робити спонтанні покупки, тому що ви потім будете дуже жалкувати про це. Ну, буває, що й не жалкуєш, буває, ви знаєте, вгадаєш, ну, всяке буває. Так, потім, що ще яке запитання ви мені задавали? Угу, вибір ми зробили. Збереження парфума. Як правильно зберігати парфуми, щоб вони не псувалися? Ну, я вже робила не раз таке відео, ну, але ви запитуєте, я вам відповім. Як правильно зберігати? Правильно зберігають парфуми, обов'язково потрібно їх в коробочках держати. Відкриті без коробочків можна флакончики держати тільки в темні. От, допустим, темне товсте скло. Парфуми наші, де багато масел, вони бояться прямого попадання сонячних промінчиків. Вони тоді можуть псуватися. Хоча, якщо це натуральні парфуми з натуральними маслами, що я вам скажу, вони дуже стійкі і вони, от, вони, ну, не псуються, якщо їх правильно зберігати.
Парфуми люблять в темноті, в спокою і в середній температурі, щоб не було дуже жарко там аж за сорок градусів, як кажуть, не за тридцять п'ять сорок градусів, і щоб не було мінусової сильної температури. Вони люблять середню температуру, вони люблять спокій, вони люблять е, темноту, і вони не люблять, щоб їх калатали, в машину бардачок укинули, і ви з нею їдете, воно там ото таламбається туди-сюди. Вони тоді ні. Вони будуть, по-перше, нестійкі, чим довше стоїть у темному десь закуточку ваш флакончик, тим довше він отстоюється, і воно якось, ви знаєте, масла сідають на низ, а спирт піднімається вверх, і коли ви нажимаєте на себе, то оцей же ж, е, ну, ця трубочка, вона ж тягне масло з дна. І ви знаєте, він тоді стійкіший і менший розход йде. Ну, я так уже експериментувала, і я вважаю, що це правильно. Потім сирості вони дуже не люблять. Не треба їх бросати у ванній кімнаті, там де сиро, перепад температури, то у нас е, пари дуже багато, то у нас холодно, то тепло. Теж не полюбляють парфуми перепаду цієї сирості. А от у сухому, спокійному, темному приміщенні чи шкафчику буде їм дуже прекрасно і гарно. В сумочку можете одливанчик собі взяти, тому що воно теж туди-сюди, в машину можна одливанчик взяти. Якщо ви полюбляєте в ванній кімнаті, теж зробіть собі одливанчик невеличкий, там поставте і все. Ну, великий флакончик, особливо коли там п'ятдесят-сто міліграм, я би вам не рекомендувала, тому що ваш парфум тоді спсується. Ну, якось так. Далі. Міксування парфума, чи можливо? Я рахую, що парфуми міксувати можна. Великої біди тут не буде. А наоборот, це ваш експеримент, це нові враження, нові емоції. І можна, і, допустимо, у вас там багато парфумів немає, а флакончика три-чотири. І ви хочете щось новенького, а коштів немає, і щось нічого не підходить. Візьміть, поекспериментуйте. Візьміть якийсь сильний такий аромат з якоюсь ніжністю. Допустимо, візьміть цитрусовий якийсь аромат і візьміть якийсь, ну, удовий або мускусний. І нанесіть спочатку от оцей сильний аромат, а зверху нанесіть легенький аромат. По-перше, цитрусовий буде набагато довше держатися, він вимішається і буде е, таку нотку свою, от, якусь таку от ноточку буде е, цікаву е, виділяти. Нанесіть легенько десь на зап'ястя, чуть-чуть поекспериментуйте, повдихайте, якщо подобається, вставте, якщо ні, е, то нічого страшного, змиєте та й усе. Але експериментувати можна, і я вважаю, що навіть не треба експериментувати, тому що будуть нові якісь враження, вам буде цікаво, і ви будете задоволені, що ви зробили якийсь новий парфум, і навіть будете отримувати різні Компліменти. Я так часто роблю з парфумами, і ви знаєте, дуже гарно дивиться. Просто треба правильно так зміксувати їх, щоб вони вас не напрягали, і щоб вам не то, якщо вам буде подобається, як ви так його змішаєте, то я вважаю, що і буде навколишнім теж колегам, людям, там хто ваші будуть біля вас знаходитися різні чи члени сім'ї, все, я думаю, їм теж сподобається. Ну, я вважаю, що саме головне, щоб подобалося носію парфума. Так, далі ще яке запитання. О, як зекономити і придбати парфум? <laughs> Як зекономити наші кошти і придбати гарний собі парфум, щоб потім не було дуже велике розчарування. Ну, це звічне наше запитання. Ну, я пошти вам вже на це відповіла запитання, я вам вже казала. Щоб не було розчарування і щоб придбати парфуми. Дуже гарний, прекрасний, щоб нам подобався і щоб ми не жалкували, що витратили свої кошти на нього. Я вам рекомендую спочатку піти до крамниці, подивитися, вибрати, що вам потрібно, поекспериментувати, так як я вам казала, нанести, поносити і взяти відливанчик. Візьміть відливанчик, випробуйте його. Або, як ви вже вирішили, понравилось, візьміть маленький, тридцять міліграмчиків, більше не беріть. Поносіть його, покористуйтесь, якщо вам так сподобається цей парфум, ви тоді можете зразу його собі потім і соточку придбати. По-перше, ви багато коштів не затратите. По-третє, ви не розчаруєтесь, а по-четверте, як ви вже вирішите, що це ваш парфум, зайдіть на сайти. Є і Брокарду сайти, є на MyGap сайт, і виберіть той парфум, що вам подобається, вкиньте в корзину і слідкуйте за акціями. Під різні свята. І коли, от я не знаю, як вони так роблять, але я так часто роблю, ви знаєте, от коли е, чи сайт бачить, чи може там якась в них програма стоїть, коли довго у вас лежить парфум у корзині, вам на почту приходить повідомлення, що от така й таку скидку вам дня предлагають, і на скільки-то процентів, може від семи до навіть до тридцяти мінус процентів буває скидка на цей парфум. А деколи буває, можуть предложити вам тестер, або буває якісь форс-мажорні обставини в них, що там слюда щось повредилася, або коробочка повредилася, і можуть предложити, як вам це не так, ну, прям не конкретно, що там вона трохи не на подарок для когось, а для свого користування, нічого страшного, можна там і слюда як повре, чуть-чуть повредилася, там порвалася, чи коробочка помнулася, якщо це вам не принципово, можете свободно взяти, зато зекономити п'ятдесят процентів. Ну, я так робила і не раз нічого, все нормально, і тестери нічим не хуже, чим оригінали, просто що без кришечки, може бути, а може і з кришечкою, і просто друга буде упаковочка. Ну, дуже гарно можна так придбати і зекономити свої кошти. Ну, я вважаю, що це нормально. А, так що зверніть увагу, можете і ви так покористуватися. Так, і ще останнє питання, як відрізнити туалет-воду від парфум і духи? Ну, я це відповіла вам як. Вода, парфум вода, одеколон, туалет вода і духи екстракт парфума відрізняються своєю насиченістю, процентом масел і спирту, і більш нічим. Ну як? Чим більше масел, тим стійкіший, тим більш розкриваємий парфум, тим він більш насичений і тим більший шлейф і стійкість у нього. В туалет водички я вам вже сказала. Ой, в одеколоні там у нас три-чотири відсотки все спирт, воно держатиметься до двох годин. Туалет водичка в нас там іде від чотирьох до восьми відсотків масел, буде держатися десь, все остальне спирт держатиметься десь від двох до чотирьох годин. У парфум водички там у нас від восьми до п'ятнадцяти відсотків спирту, навіть до двадцяти, до вісімнадцяти, смотря яка, який бренд, буде держатися десь до восьми годин. Ну, парфум вода буде в нас там до вісімнадцяти відсотків масел, до двадцяти, дивлячись, який бренд, буде держатися е, сутки, може й півтора, дивлячись, де ви нанесли, чи на тіло, чи на блузочку, там на одяг. Ну, а екстракт парфум, е, духи е, будуть держатися там до тридцяти масел, будуть держатися, як кажуть, якщо на одежі, то дуже довго, і неділю, і дві можна до прання. А якщо на тіло, ну, ви будете навіть душ приймати, але парфум буде благоухати. Ну, якось так з вами поговорились на таку тему. А ви пишіть мені, розповідайте, може, у вас якісь там свої є теж секретики про різні зберігання, про різні ті, свої враження розповідайте, мені буде дуже цікаво. І на цьому будемо закінчувати наш огляд. Дуже вдячна всім, хто спілкується, хто дослухав до кінця. Лайкайте, підписуйтесь, коментуйте. До побачення, до нових відеозустрічей.